Я прийшов в Червоний Хрест як веловолонтер. Ми були всі в окупації. Пройшла деокупація. Моя робота саме от в загоні, як водій, почалася от якраз з того часу. Тому що з моменту деокупації почались прильоти по Херсону. Тоді це було перші рази виїзд, і, і тут палаюча машина, лежачі тіла, горить дом, квартира, все в вогні, вечір, темно, страшно. Поступив дзвінок від волонтера. Звернувся за допомогою про те, що треба допомогти вивезти маломобільну людину вже з затопленого району Острів. Домовились про те, що Де Ес Ен Ес на всюдиході ми перебираємося через міст, там пересаджуємося на катер, і вже на катері ми пливемо на адресу. Почався обстріл. Причому обстріл був прицільний по Корабельній площі, звідки відбувалася евакуація вже перевезених людей. Ми ховались вже за насип'ю моста з іншого боку, от, тому що то було саме безпечне місце. Але, тим не менш, осколками отримав легке травмування. Насправді, весь удар на себе прийняв бронежилет. Було вдарено плече, але не, не, не поранення, не, не розриву, нічого не було. Такий легкий синячок. Після того, як закінчився обстріл, сіли в катер. В катері добрались до адреси, знайшли їх. Для того, щоб було зайти в під'їзд, прийшлось опуститися в воду. На ношах його винесли, погрузили в катер,
Давай, дивись, я тримаю, я тримаю тут.
Так, парни, тепер только надо помочь ему.
Хто ще? Хто ще?
Тихо, тихо, тихо.
Хто перехватує?
Тримайте його, тримайте.
обратно вернулись. Тобто все, людину доправили до больнички, хоч і небезпечно, але дуже вчасно зробили це перевезення. Моя сім'я, жінка, двоє дітей, вони зараз в місті, в місті Чернівці знаходяться. Вот. Я їх туди вивіз, але сам сюди вернувся, тому що розумію, що ну, я тут потрібен. Тому, тому і дім, бо це мій дім, я тут.